Отже, доброго дня, товариство. Отже, кілька годин тому Верховна Рада таки нарешті ухвалила закон про мобілізацію. Закон, про, про який говорилося довго, по-різному його очікувалося, відверто кажучи, і нарешті він ухвалений, але питання в тому, чи він, так би мовити, вирішує ті проблеми, які стоять зараз перед українським суспільством. Про це мене ж звати, про це ми говоримо з політтехнологом Віталієм Балою. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал «Свіжої історії». Якщо це відео е, викличе у вас емоції чи якісь думки, обов'язково цим поділіться. Е, поставте вподобайку цьому відео, поширте його, підпишіться на мій канал і переходимо до розмови. Пане Віталію, попри те, що закон було ухвалено нещодавно, але я вже встиг в себе на каналі запустити невеличке опитування, чи виправдав цей закон ваші сподівання, і є два варіанти відповіді: так чи ні. Ну, проголосувало поки що небагато людей, десь близько, але близько вже двохсот. Ну, зазвичай в мене голосує понад, понад одну-дві тисячі людей. Але вже навіть тут можна говорити чітко про тенденцію, тобто голосування можна навіть вже і закривати, тому що, ну, принаймні серед моїх глядачів таких людей, яких не задовільняє цей закон, є дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, на моїй пам'яті це вперше така одностайність.
Ну, перше, я думаю, що проблема полягає, ну, напевне, в такому ширшій відповіді чи розумінні, чому так негативно всі сприймають. Навіть якби його прийняли, умовно кажучи, ідеальним, цей закон, я думаю, ну не дев'яносто дев'ять, ну вісімдесят дев'ять відсотків би сприймали його негативним, поки би не почули від е, військових, в першу чергу, яким довіряють, тим, які реально знаходяться на фронті, так, там на нулі воюють, що цей закон такий, який ми військові очікували, а тоді, можливо, почала би збільшувати частка тих, які би позитивно сприйняли прийняття цього закону. Чому так? А тому, що рівень довіри до Верховної Ради дуже низький. Тобто вона фактично, зараз всі багато говорять про буде легітимність чи не буде легітимність після двадцятого травня президента, коли закінчиться його каденція, а з каденції Верховної Ради вже закінчилося, так, у жовтні минулого року фактично. Так от, легітимність її, ну, вона близька, скажімо так, ну, до дуже такої непристойної негативної цифри. Я би це так сказав. Коли більше сімдесят відсотків оцінюють діяльність негативно, я думаю, що насправді їх ще, ще більше, а ніби позитивно там до п'ятнадцяти, скажімо так, дає соціологія. Хоча я думаю, що ще менше насправді, а Кабміну дванадцять. Тому любе прийняте рішення, як мінімум вже <clears throat> сімдесят п'ять відсотків, ну вісімдесят відсотків, воно буде сприймати не зовсім позитивно.
А стосовно цього закону, ну, там не, як завжди, Володимир Зеленський надавав багато дуже обіцянок і зробив дуже багато заяв. Він ж не хотів займатися питанням мобілізації, хоча це його безпосередня відповідальність. Він це перекинув спочатку на Кабмін, а потім на Верховну Раду, але перекинувши туди, він там заявляв, що будуть доплати, буде демобілізація, буде ротація, будуть відпустки. Я так розумію, що то всього нема там. Там ніби Генштаб сказав, що має бути якийсь окремий закон прийнятий стосовно демобілізації. Якесь додаткове е, грошове, скажімо так, забезпечення військових, які на фронті, які не на фронті, також це, там також цього нема, не передбачено. Так і, в принципі, цієї ротації. Я не знаю, не читав весь цей текст. Мені дуже цікаво, як, е, чи є там прописано відношення до людей, які поранені, яких е, загалом виводили поза штат і платили шістсот-сімсот гривень в місяць. І вони чомусь мали за свої гроші купляти ліки на реабілітацію. Оце мені також не зрозуміло, чи це там всі ці прописано. І безумовно, що виходячи навіть із того, що я тільки що назвав, оцінювати цей закон, що він вирішить проблему, яка насправді зараз є в Україні, а про це пишуть іноземні ЗМІ, тобто про це знають всі у світі. От буквально, якщо не помиляюся, вчора вийшла стаття е, в The New York Times, ні, сьогодні, сьогодні, одинадцятого квітня, The New York Times, і там вона так заголовок, чи е, забезпечить, ну так я зараз дослівно не скажу, ну мова, чи забезпечить Україна свої війська, чи знищить оце молоде покоління, яке і так дуже, скажімо так, небагаточисельне, сильно багато причин. Там вони наводять цифри, що близько чотириста шістдесят сім тисяч вони або виїхали, або вже воюють, або там десь на окупованих територіях. Тобто цифра насправді не мала, і вони там дали цілу таку інфографіку з дев'яносто першого по дві тисячі, от, якщо не помиляюся, ну, десь під ці роки, як мінялася оця цифра. Вона реально в половину менше порівняно з дев'яносто першим роком. Оці люди двадцять п'ять двадцять сім років, коли він підписав указ Зеленський про зменшення е, призовного віку, хоча вони ж також там написали, це звучить дивно, бо в Сполучених Штатах Америки призов з вісімнадцяти років. У нас строковиків також призивають раніше. От. Але от ця ситуація, оце нерозуміння, ну він ж не служив в армії, це нерозуміння, оці от заяви, ну давайте будемо реалістами, ну яка може бути демобілізація, коли в нас війна? Мова, мова, з моєї точки зору, могла йти дійсно про ротацію там, на декілька місяців, щоб хлопці чи дівчата таке, щоб не мали можливість піти. Оце питання дійсно мало підня-, бути зрозумілим. Але надавався так само, як про п'ятнадцять мільйонів за загиблих і таке все інше. От зараз військові на все це дивляться, і вони, в принципі, не розуміють. Хоча самі ж військові в більшості своїй навіть мені говорили, що вони розуміють, що їх не, що не може бути демобілізації, бо це нереально.
Бо ворог наступає, він все більше і більше, скажімо так, набирає тої живої сили, якщо можна так назвати, і уявити собі, що умовно там досвідчені люди підуть, а підуть, прийдуть непідготовлені, ну це, ну це несерйозно насправді. Тобто вони казали, хоча б ротація така часткова, щоб якась частина прийшла, частина відійшла на ротацію, потім ті трохи досвіду добралися і в такому дусі. Тобто різні варіанти насправді є. Як це можна вирішити? У нас є ж ноль, перша, друга, третя лінія. В цій лінії можна ж було б якось міняти. Але президент хотів бути хорошим, а всі погані, і він сказав, що о, має бути демобілізація. І я можу припустити, що він накладе вето на цей закон і виступить і скаже, а де ж питання демобілізації, щоб знову бути добрим. Тобто чисто технологічно на все правильно. Тільки якби це був мирний час, то можна було б в такі ігри гратися. А зараз, на жаль, я вважаю, що ну, вони там вже просто це питання, воно стало таким негативним і таким несприйнятним в суспільстві, і таким, що, скажімо так, не підсилює нашу підтримку за кордоном, коли вони все це, ну, звичайні громадяни читають, високопосадовці, там, члени уряду, вони все це читають, бо це все, все пишуть їхні впливові світові засоби масової інформації, і це точно не сприяє підтримці чи збільшенню підтримки України. Те, що в нас типа все капець, тоді будуть казати, ну раз у вас все капець, давайте сідайте за стіл, за стіл перемовин.
Пане Євгенію, а оця позиція європейської солідарності, яка вимагала ухвалити таку демобілізацію, і це була їхня обов'язкова вимога, це є реальна вимога, чи це, скажімо, популізм, чи як з цим бути?
Я все-таки би говорив це більше як політичний популізм. Так, звичайно, всі би хотіли, щоб була демобілізація, все це зрозуміло. Але знову ж, я з більшості людей, я з ними постійно маю контакт, які саме на нулі, вони навіть на першій лінії, вони на нулі, вони самі розуміють і говорять, що кажуть, ну це, це шлях в нікуди. Тобто, от ротація, да, каже, це треба було продумати систему ротації так, щоб можна було б від, від, від нормально, щоб вони могли почитись, чи систему відпусків хоча б там на місяць, що зараз в них такого нема. Оті, хто реально на нулі, щоб ви знали, вони відпуск практично не їздять. Всі, хто ніби їздить, я думаю, що це не ноль їздить. Або якісь окремі бригади. В нас теж таке є враження, що є бригади, які постійно на нулі, а є бригади, які десь там коло нуля, але ніби всі воюють. Таке теж є враження. Ми завжди з вами чуємо тільки от, от, от певний перелік нас, правда, цифрами бригад, а інших ми не чуємо, які ніби також є. Такий варіант теж, тобто насправді, з моєї точки зору, знову ж, я не є військовий і не хочу навіть в це влазити, але просто спілкування саме з військовими, які безпосередньо, це офіцери, це не рядові якісь солдати. От я вважаю, що вони в цьому сенсі праві, що треба було саме питання більше ротації. Але знову ж, це їхнє бачення і їм видніше. Не я їм суддя і не я маю радити, як це мають військові робити.
Скажіть, будь ласка, а ось е, Які проблеми цей закон вирішує?
Ну, я думаю, що насправді ніяк. От з того, що стало, ну, публічно, от, скажімо так, почули, ми дійсно праві, вони там десь коло десятої, якої там пів одинадцятої вони тільки прийняли цей закон, так, треба ще, текст ще ж має, чекайте, текст ще ж має бути надрукований. Ми знаємо випадки, коли голосують за одне, а потім кінцевий текст може бути іншим, який публічно потім буде представлений. І такі варіанти, якщо вони йдуть, ну ясно, дивіться, було чотири тисячі поправок, так, там був певний популізм. Була, була повна ігнорація, ігнорування партії влади цього засідання, вони не прийшли, бо було завдання, що ніякі правки ніхто розглядати не буде. Да, вони зачитували, вони там до якоїсь другої чи третьої ночі сиділи ці депутати, але це ж був, ну як то називається, ну, робота в нікуди, по великому рахунку. Тобто це просто вже продемонструвало, що ніхто не збирається покращувати чи щось робити. А з моєї точки зору, ясно, що чотири тисячі це поправок, це занадто вже, як кажуть, але якісь комплекси можна було виділити для того, щоб дійсно хоч, хоч, щоб щось хоч було. Навіть там питання, по-моєму, броні силовиків, що там їх половина ніби мала піти, таке питання ніби не вирішено. Тобто є, є речі, які не демонструють, що цей закон хоче вирішити саме насправ-, насправді, з моєї точки зору, головне. Це справедливість. Це означає, що воювати мають всі. Тобто не тільки ті, які на фронті, але ті, які в тилу, які настільки розслабилися порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Тобто, з моєї точки зору, закон мав би, хоча цей закон навряд чи би міг це зробити, бо це я ще раз, я десь буду говорити тисячу разів повторювати, з моєї сторони, тільки закон про стан оголошення війни міг би нас мобілізувати, об'єднати, як це було у дві тисячі двадцять другому році. Щоб ті хлопці і дівчата, які на передовій, щоб вони бачили, що в тилу так само всі заточені на перемогу, на відбиття агресії. А в нас, на жаль, зараз фактично є, ну, як в свій час, коли було АТО, АТО то швидше стало, ніби є дві, дві країни. Одна ніби воює, так, яка там прифронтова, а всі інші ніби не хочуть воювати. І цей закон точно це питання не вирішує. А чому не хочуть воювати? Тому що прийшла повністю демотивація. Я хочу, щоб ми зрозуміли, от на мою думку, оце ще там, що постійно говорять там всі, що чоловіки всі такі погані, ухилянти і все таке інше. А я хочу сказати, що велика провина тут влади. Це вона демотивувала своїми діями. У нас перший рік не було проблем з бажаючими воювати. Але як вони подивились на відношення до військовослужбовців, яке зараз, з моєї точки зору, не вирішено, як мало бути вирішено, я говорю і про сім'ї загиблих, і про поранених. Ну дивіться, ну що це в кінці, скільки вже третій рік, а хтось більш-менш якийсь чи відомий, чи на телебаченні, всі закликають скидатися конкретні якісь там підрозділу на там десять дронів, на п'ять дронів, ну що це таке? А в нас складають мільярдами. Це ж теж всі бачать.
І оці дії за дві тисячі двадцять третій рік, з моєї точки зору, вони повністю демотивували суспільство. На жаль. І тепер я не знаю насправді, які треба вжити заходи для того, щоб от ми би вернулися на рівень мобілізації всієї країни, як в дві тисячі двадцять другому році. А зараз цим треба займатися. Це, це не мобілізація тільки, оцей закон, ну там насправді зміни до закону про мобілізацію, просто закон називається так. От, і він, ніби він вирішить це, цю проблему. Ми так не переможемо з такими законами, це точно.
Пане Віталій, оте, оте, що напередодні ухвалення цього закону було, е, було закріплено бронь за рядом, так би мовити, критично важливих підприємств, е, за українським державним пересувним цирком, за футбольним клубом «Динамо», «Шахтар» і «Кривбас», батьківщиною Володимира Зеленського, е, за працівниками телемарафону. А куди це? Воно... І чому це питання вирішувалося поза оцим законом про мобілізацію?
Ну, дивіться, я насправді не є прихильником так, отак, щоб вважати, що ці перераховані, особливо люди, які пов'язані з телебаченням чи з цирком, що вони реально, ну, змінять кардинальну ситуацію на фронті.
Так.
Ми маємо це розуміти, не всі, також треба розуміти, що не всі ж підуть на, саме на ноль в окопи. Хтось буде артилеристом десь там за десять чи скільки кілометрів, хтось там буде там. Тобто, ще раз хочу сказати, з моєї точки зору, от питання броні, як на мене, воно також демотивує інших людей. В цьому це треба комплексно дивитися. Коли був дві тисячі двадцять другий рік, оце широкомасштабне вторгнення, йшли ж зі, з любих добровольцями, з любої професії.
Так.
З любої професії. Те, що має бути критично якась і, ну, працювати промисловість, однозначно, в першу чергу, на мою думку, це все, що пов'язано з забезпеченням обороноздатності країни. Це в першу чергу. От там дійсно мають бути фахівці, вони мають ремонтувати техніку, вони мають її виробляти, маю на увазі озброєння, бойову техніку, все, все таке інше. Ці однозначно. Однозначно, з моєї точки зору, ну це ще говорила <clears throat> Голда Меїр, що для того, щоб країна відбулася, так, треба, щоб корупцію при, при, ну, скажімо, порівняти з державною зрадою, і треба найбільше платити кому? Військовим, лікарям і вчителям. Лікарі, вчителі також мають бути, бо треба комусь лікувати. Оце, і, і оце дійсно, з моєї точки зору, все інше, все інше. Ну, там реально можна було понаходити варіанти, тим більше у нас дуже багато без, без, безробітних, зараз безробіття дуже серйозно, дуже багато підприємств позакривалося. Позакривалося дуже багато підприємств, і в цій ситуації, ну, розказувати, що в нас якийсь там ріст В В П в п'ять чи скільки буде відсотків, а в той час залежати від сорока одного мільярда, який має зайти в бюджет, ну це теж, з моєї точки зору, ненормальна ситуація.
Тобто В В П, звідки він може взяти? Ну, я знову ж, це, це ж логічне просте питання. Якщо у нас економіка капець, по великому рахунку, всі говорять, зараз знищена, ну, фактично енергетична ця галузь, там дуже серйозно, вони там серйозні в нас проблеми будуть. Це так, це ж мають люди, які мають це від, відбудовувати? Мають бути. Оці речі, які пов'язані з життєдіяльністю країни, країни, і, кажу, лікування і навчання людей, оце, з моєї точки зору, там мають бути серйозні, ну, бронь, от на ці всі там, не знаю, чи сто відсотків, чи дев'яносто відсотків, там хай люди самі вирішують, якщо хочуть йти добровільно, то вони підуть. Все інше там дійсно можна було серйозно займатися, і в першу чергу це стосується депутатів місцевих рівнів, силовиків, яких ціла купа, просто ціла купа їх. І від того, що як там розказував мені, що вони підуть і в нас підніметься злочинність, це дурня повна. А чому це дурня повна? Бо ще раз, якби був <laughs> закон про оголошення стану війни, у нас би були військові патрулі по вулицям, не треба було ніякої поліції, було два-три з автоматами би ходили, не ходили, ловили чоловіків, а ходили просто для того, щоб злочинність не, не себе не проявляла. Тобто, насправді, є шляхи вирішення, це знову ж, це не я придумав, це так робилося завжди у світі. Навіть якщо повертатися до Радянського Союзу, і такі речі були. Ми пам'ятаємо, як там під час війни постійно патрулі військові ходили по містам і все таке інше. А в нас що?
Але пане,
У нас ловлять, е, як було, колишні даїшники, штрафи з людей. Тобто живуть знов своїм життям.
пане Віталій, а той факт, що от п'ять футбольних клубів, це так кругом-бігом один батальйон фізично здорових, тренованих чоловіків в молодому віці, як правило. Ну, не рахуючи їхніх керівників. Але це батальйон.
Ну, я ще раз говорю, я цей батальйон і не вирішить долю війни, з моєї точки зору. Там вони, ну, по-перше, ті футболісти чи якісь інші спортсмени, які, ну, грають на рівні для того, щоб Україну знали, підтримували, це мусить бути з моєї точки зору, бо це, це певні репутаційні іміджеві речі, які потрібно.
Ну,
Тим більше зараз буде Олімпіада, так, от відкриється у Парижі, влітку буде Олімпіада. Всі ці футбольні, де, ну, сотні мільйонів людей це дивляться. Насправді це, це не так все, ну, я би сказав, лінійно можна вирішувати. Те, що це перетворилося, що там просто так наліво, направо почали давати броню, це воно просто викликало такий резонанс. Але з моєї точки зору, в кожному конкретному випадку треба чітко розуміти. Але для цього має бути комплексне розуміння, яке в нас є завдання, який є план по виконанню цього завдання і які ресурси ми маємо в цей план завести, щоб це завдання виконати. Але цього нема.
Ми постійно чуємо якісь заяви. То нам треба півмільйона, то нам не треба вже півмільйона. То в нас зараз ситуація краща, ніж три місяці тому назад. Але якщо будуть наступати, то ми не витримаємо на наступ. Ми програємо, якщо не надають то. Але в нас все добре, ми давайте. Так, так, так це не говориться, так не комунікується з суспільством. Оцей от такий, ну я би не, я би не сказав, такий інформаційний, ну в просторі це фактично хаос відбувається. Я про це давно говорив, що в нас комунікація просто ніяка. Комунікація влади з суспільством. На початку була комунікація непогана з нашими партнерами, потім вона переросла в таку нахабну, як вони це називали, нахабну дипломатію, ну от добилися. Я вам даю дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять відсотків, що якби вони себе вели по-іншому, у нас була б
Це був Віталій Бала, політтехнолог. <clears throat> Якщо вам було цікаве це відео, а воно було і цікаве, і дуже емоційне, обов'язково поставте вподобайку, напишіть про це, дайте про це знати, підпишіться на мій канал. І все буде Україна. Дякую.